Відомого рівненського спідвейного гонщика та багаторазового призера чемпіонатів України Віталія Лисака мобілізували працівники Мукачівського Т Ц К. За словами дружини спортсмена Олександри Торкунової, це сталося, коли Віталій поїхав по справах до Закарпаття. Жінка каже, запідозрила, що щось не так після того, як тривалий час зв'язку із чоловіком не мала. Як згодом з'ясувалося, після приїзду до Мукачева його відразу з потяга без пояснень забрали люди у формі.
Мій чоловік Лисак Віталій Олександрович поїхав по справах в місто Мукачево на потязі і, наскільки я розумію, вийшов з потяга, і там були представники Мукачівського Т Ц К, ну і відразу його забрали. Я намагалася сама, ну, з власними цими пошуками дозвонитися в Т Ц К, дозвонитися в лікарню, але чомусь, не знаю чому, з телефона неможливо на їхні стаціонарні телефоні дозвонитися. Ну, тобто воно навіть гудки не йдуть, просто збій і на тому все.
Але після невдалих спроб бодай почути голос чоловіка, Олександра вирішила звернутися до поліції та написати заяву про викрадення.
Я розуміла, що телефона, ну, що його відібрали просто. Патрульних, потім перезвонили до мене патрульні мукачівські, сказали, що так, він дійсно є в Т Ц К, але не, ми не можемо до нього потрапити. Я сказала їй, відповіла, що я пишу заяву про викрадення, і вони надіслали туди слідчо-оперативну групу. Вже слідча безпосередньо змогла зайти в Мукачівське Т Ц К, вона його бачила. Він теж написав зустрічну, ну, теж написав заяву.
Дружина спортсмена додає, вона вважає дії Мукачівського Т Ц К порушенням прав людини та що на її чоловіка був здійснений моральний тиск.
З яких пір, коли викрадають людину, то людину залишають, наприклад, в тих, ну, хто його викрав. Чому його, наприклад, не забрали в відділок поліції до вияснення, ну, обставин? Ніхто не відмовляється, чому йому не видали повістку, все як має бути. Е, ну, а, і ще е, представник Т Ц К е, сказав на грудну камеру цій слідчій, що е, йому дадуть повістку, е, і він буде далі комісію проходити за місцем проживання, тобто його відпустять додому. Ну і що не відбулося. І вже потім о третій годині ночі він до мене передзвонив, це пройшло вісімнадцять годин, його не було на зв'язку. Він передзвонив і сказав, що е, я вже в автобусі і мене везуть на навчання.
Також від новини про спортсмена був не в захваті й президент клубу, в який він входить, Ігор Марченко. Чоловік зазначив, що гонщик є цінною частиною команди та перейняв багато обов'язків у клубі.
Віталій в клубі, він як і спортсмен високого рівня. Також він багато займається технікою, налаштуванням. Зараз реально дійсно у нас нагальна проблема виникла, щоб підготувати якісно мотоцикли до змагань.
Президент клубу додає, скоро мають бути всеукраїнські змагання по спідвею, але більшість спортсменів, дізнавшись про ситуацію із Віталієм, вагаються приїхати, аби брати участь.
Зараз ми думаємо, як це дійсно провести змагання, бо деякі інші спортсмени теж, які мали приїхати з іншого міста, почули цю інформацію, що така ситуація з Віталіком Лисаком сталася. Вони думають теж, чи приймати участь, чи не приймати.
Щоб з'ясувати усі обставини цієї мобілізації, ми зателефонували до Мукачівського Т Ц К, але відповіді не отримали. Тож залишається лише сподіватися, що цей випадок лише прикре непорозуміння і Мукачівський Т Ц К зрештою пояснить свої дії. Станіслав Мокляк, Вікторія Петренко, Богдан Короб'як, телеканал ITV Media Group.